Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Настав час четвертого раунду, який має назву «Хто я?». Хто я? Я, наприклад, капітан команди переможця.
А я зроблю вигляд, що ти несеш якусь маячню.
Не маячню, а розказую правила, Богдан.
Розказуй.
Але останній раз. Далі всі правила розказуєш ти. Правила дуже прості. По одному учаснику з команд виходите сюди, ми вас заводимо за ширму. Там такий невеличкий отвір, ви вставляєте своє прекрасне обличчя і починаєте вгадувати, хто ви є. Ви можете бути пам'ятником, ви можете бути відомим актором або, можливо, мультиплікаційним персонажем. Ви маєте задавати питання абсолютно любій своїй команді. Команда може відповідати тільки так або ні. Отже, я викликаю учасника чоловічої команди. І це, як я вже сказала, Дмитро Сидоров.
А, ні.
Вона не казала.
Не казала.
Вона не казала.
Не казала.
Я тобі бажаю успіху. Я вірю в тебе. Не підкачай.
Ти мені щось поясниш? Чи? Просто заходжу туди?
Хм. Дмитро, пішли, я тобі
Сюди?
Ще не розлучився, вже очима стріляє.
покажу чорну діру шоу-бізнесу.
Нарешті я її побачив.
Вставай.
Подай знак, що ти живий.
Він готовий. А ви?
Так.
І ніготь поламала.
Час пішов.
Я людина.
Так.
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 Я існуюча людина.
Так.
Ну, ні.
Е, я жінка. Я чоловік.
Ні. Так.
Так.
Е, я українець.
Ні.
Ні.
Я е, American.
Yes.
Yeah. No, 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 no.
No, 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 but, no, but.
From another country, yeah?
Yeah.
Yeah.
Є менчик.
Е, я співак.
Так.
Yes.
Я співак from another country?
Yes.
Yeah.
Yeah. Е, я співаю country?
No.
Е, я Тіл Ліндеман.
Ні.
No, no, no.
Ні.
Ні. Е, я співаю реп.
Ні.
No.
Я співаю рок.
Ні.
Yep.
А, да.
Yep, більше рок.
You was, you was.
Я зараз діючий співак, чи
Ні.
No, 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 no.
колись був
Так.
Yeah.
відомим співаком.
Так.
Yeah.
Е, я темношкірий,
Ні.
No.
бі- білий.
Так.
Yes.
Е, я...
Ні.
Ні, ні.
Я співак з іншої країни, який колись був відомий.
Very famous.
Я якийсь типу Елвіс Преслі.
Ні.
Ну ні.
Е, щось поруч, да?
М, Мені
Ну, як...
Давай, давай.
треба більше інформації.
Давай, двадцять секунд.
Задавай більше питань.
Ми не можемо тобі дати.
Е, я співак, я співак, я співак. Е, європейський співак.
Yes!
Я європейський співак.
Yes, yes, yes.
Е, Костя показує, що не дуже європейський.
Не збивайте, не збивайте.
Е, я, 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 я.
Вісім секунд.
До, Бре... до Брексіта, до Брексіта європейський.
А? Щас я скажу. Ей, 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 ща, останній шанс.
Останнє Давай. питання. Якщо...
Ти жук, жук.
Я е, Пол Маккартні.
Є, no, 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 no.
Я Джон Леннон.
Да.
Да, але він прям близько дійшов. Дівчата, ви чули, як він ставив питання?
Да, класно.
Чули, як він ставив питання?
Да.
Тобто він дійшов до співака і почав розбирати, яку музику він співає.
Угу.
От, от щоб дійти, якщо тут Джон Леннон, там теж щось складне, ви розумієте?
Жанри музики. І можна ще спитати, типу там, чи це сольний співак, чи в групі.
Богдане, Богданчику, Богданіель.
Так.
Богданка моя, кажи, кого ти хочеш?
Я хочу викликати одну панянку. Пішли!
Блін! Чи- Я жодного разу!
Давай! Ти зможеш! Давай, давай, зробиш!
Жодного разу тут не стояла, завжди там.
Анастасія, я вас прошу, ходімо зі мною. У вас такий прекрасний сміх.
Там зараз буде якась... Там зараз буде якась...
Хто? Тихо, тихо, тихо. Стой. Я тебе тримаю. Я тебе тримаю.
Що там сталося?
Отстань!
Ну добре. Так, мікрофон, щоб теж там був, Настя.
Богдан! Ти був чемним?
Така смішна Настя. Буду зараз вам ставити питання.
Погнали!
Я чоловік?
Так.
Так. Е, відомий чоловік?
Так.
Так.
Е, я живий?
Ні.
Ні. Мертвий. Хорошо. Е, я...
Ні.
А, не мертвий, не живий?
Так.
Е, це хтось е, українець?
Ні.
Ні, ні.
Ні.
Е, він займається творчістю?
Ні.
Ні.
Він якийсь політичний діяч?
Ні.
Ні.
Він нічим таким не займається?
Ні.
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 Е, може, це створіння?
Ні, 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 ні.
Е, персонаж е, мультяшний?
Так.
Так. Він знявся в якомусь фільмі?
Так.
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 Е, українському?
Ні.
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 Закордонному?
Так.
Так. З, з, з відомими героями. Це якісь «Зв'язні війни»?
Ні.
Ні.
Е, це якийсь, це е, дитячий фільм чи дитячий фільм? Чи фільм для
Ні, ні.
Ні, ні, це не...
дорослих?
А?
Так. Так.
Видуманий персонаж фільму для дорослих. Не
Ні.
Ну.
Ні.
мультик, саме фільм.
Так.
Так.
Е, господи, які фільми? Це старий фільм?
Ні.
Ні. Е, новий.
Так.
Е, новий фільм. О, це про супергероїв?
Ні.
Ні.
Е, це про тваринок?
Ні.
Ні.
Е, це про фа- трансформерів якихось?
Ні.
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 Та викликайте таксі, коротше.
Бляха-муха! Е, е, хто це? Е, е,
Хто це?
Він, він.
е, це він. Це якась красавиця і чудовище.
Ні.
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 Е, це яке, хтось із принців?
А?
Принци, принци.
Да, да.
Ні.
Е, це хтось із... Е, е, Боже, хто, які ще фільми є? Господі, боже ти мій. Е,
Новий, новий фільм.
Злата Огнєвіч уявила, що вона диригент.
цей фільм показували в кінотеатрі. Форест Гамп!
Ні. Ти дійшла до фільмів «Трансформери» і так далі. Ще які є фільми?
Нові, які нові є?
ну, от, Нові. Ну, от які ще персонажі є? Ляльки.
А яка лялька є?
Сама відома лялька на планеті.
Кен?
Кен. Це Кен.
Так це з фільму «Барбі».
Так ви неправильно
Поняла, трошки не дійшла. Ну, тобто нормально.
Але це просто не моя історія вообще, дівчатки.
Нічого, ти була прекрасна.
Все
Ти красавчик.
Молодець, молодець.
Пане суддя! Пане суддя, а хто із нас краще не вгадав?
Так.
О.
Тут, знаєте, тут прям нічия. Можу сказати так. Дмитро і Анастасія мають довершити справу до кінця. Я оголошую дивоглядки. Прошу.
Він не в тому смаку.
Просто проморгайся і стой вже з відкритими очима. Да.
Але, Дім, я тобі
До того відкрий їх.
Сподіваюся,
Я тобі кажу, я, я був раз з Настею в дивоглядках, і я моргнув через сім мілісекунд.
Вправо-вліво.
Вона щось робить з тобою.
Та вона чорнява, гарна каріока жінка. Ну, ти, звісно, вона робить з ним щось.
Отже, ваше завдання – дивитися одне одному в очі за моєю командою. Хто перший кліпне, той програв. Три, два, один, почали!
Настя молодець! Він вже моргає, вже.
Не було! Було.
У мене щось...
Дякую тобі.
Я...
Це було дуже достойно. Дуже.
Я, я просто не в очі дивився.
Ти, ти чого туди взагалі йшов?
Любов
Ти просто міг одразу сказати, ну я, ну все, вот.
Я стояв, тримався.
Вітаю дівчат з перемогою! Чоловіки, зберіться!
Як невдобно!
За що?
Ну ти, Настя, крута! Ти крута, Настя!
Бодя, як справи?
Класно.
Бачу, не дуже. А що, програєте? Ну нічого, я зараз поїм, і ви будете далі програвати. Спонсор показу – торговельна марка «Чіпстерс». Хрусь перекус.
Не можу.
Богдан, а скажи, будь ласка, а чи не хочеться тобі нам прочитати бонусне за чотири секунди, як це зробив Дмитро?
Скільки відсотків чоловіків називали дівчину ніжним словом, тому що забули її ім'я?
Просто кажеш, е.
Ну це взагалі, ну, ну чесно, ну це прям вже дуже мало. Ну як так забути?
Ну я думаю, що маленький відсоток.
п'ятнадцять?
Реально.
дванадцять відсотків.
дванадцять.
Ні, ну давай прям п'ятнадцять.
Ну, да, Да.
мінус десять.
Да.
Після перемоги на районній олімпіаді з релігієзнавства і бонусних питань Марія Виноградова озвучить вам відсоток.
Може, ми видаємо бажане за дійсне. Але ми хотіли б, щоб таких було мало. І тому кажемо п'ятнадцять відсотків.
п'ятнадцять відсотків.
Ми віримо в вас, віримо в найкращі ваші сторони.
Підписуюсь під кожним словом.
Добре, ми приймаємо цю відповідь. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
Не більше двадцяти п'яти. Будь ласка, не будьте...
Та,
Але дякуємо за віру в чоловіків.
Але це не про нас, реально.
Не про нас.
Не даю бонусу тисячу гривень, дівчата.
А, а, нам, а, нам, а нам не шкода. Ми хочемо вложити ці гроші в освіченість мужчин, хай працюють над своєю пам'яттю і, і звертаються до жінок поважливо по імені.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Дівчата, навіть без бонусної тисячі гривень вам живеться дуже добре. одинадцять тисяч гривень, дівчат, нуль чоловіків.
Єй-єй-єй-єй.
Несемось класно.
А є якийсь раунд, де ми такі раз і у нас...
Так, це може бути в фіналі, але нам треба хоч щось заробити до нього.
Давай, мужики,
Давай.